Ці моторошні кадри авіатрощі під Львовом облетіли весь світ. 27 липня 2002 року на аеродромі Скнилів було заплановане масштабне авіашоу з використанням винищувачів. Подивитись на видовище прийшло близько 10 тисяч людей. Виконувати віражі взялася відома пілотажна група «Українські соколи». Спочатку планувалось, що пілоти будуть використовувати Міг-29, але з технічних причин його було замінено на важкий винищувач Су-27. Як наслідок, пілот не впорався з управлінням та некерований винищувач впав у натовп. Крики, кров та хаос. Такими словами описують ситуацію очевидці. Загинуло 77 людей, ще 250 отримали поранення. Трощу у Скнилові визнано найкривавішою в історії авіашоу. Офіційна причина трагедії – це недбалість організаторів та непрофесійність пілотів. Пам'ятаємо, щоб не повторити помилки знову.